На Житомирщині згорів колишній будинок культури з історико-культурного комплексу, який збудували Терещенки. Пожежа у будівлі почалась вчора, 17 жовтня, близько 8 вечора. На відео, які публікували очевидці пожежі, видно, що вогонь повністю охопив усю споруду.
Вон до пожарки їде. Та горить уже, ти що бачиш, яке полум'я воно.
За словами місцевої жительки Людмили, вся будівля загорілась майже миттєво. Вогонь швидко поширювався по дерев'яних перекриттях та перестінках.
Чую, що стріляє. Я думала, це салют. Ну, дуже, що це він так довго, цей салют. Коли я в вікно, а в мене вікно завішене. Бачу, щось дуже видно. Я дивлюсь, тут вже таке плам'я, що капець. Що вже около 9 воно було все охвачено вогнем. Таке враження, що воно, понімаєте, загорілося з усіх кінців зразу. І то, і та сторона, і ця.
Пожежу гасили 15 рятувальників майже до ранку. До гасіння залучались рятувальники із самого Червоного, Андрушівки та Бердичева. Нині експерти встановлюють причину займання.
Було залучено 15 рятувальників та 4 одиниці техніки від ДСНС, а також трактор з бочкою для підвозу води від місцевого цукрового заводу. Вогонь знищив покрівлю та пошкодив будівлю. Імовірно, зайнялось через необережне поводження з вогнем, але остаточна причина наразі встановлюється. На щастя, обійшлося без жертв.
Вогонь повністю знищив дах, покрівлю та внутрішні приміщення будівлі. Станом на ранок на місці ще працювали місцеві рятувальники, які гасили окремі осередки вогню. За словами краєзнавиці Тетяни Андрійчук, цей будинок збудували наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. В часи Терещенків він використовувався як готель для працівників цукрового заводу та селян, які приїздили у Червоне. Будинок не є пам'яткою архітектури, втім, каже краєзнавиця, він має цінність як частина спадщини Терещенків.
Після революції будівля перейшла у підпорядкування цукрового заводу і використовувалася як будинок культури. Тут знаходилися і художня майстерня, і комітет профспілок. Тут проводилися і гуртки духового оркестру.
Згоріла будівля перебуває на балансі місцевого цукрового заводу. З початку 2000-х її не використовували, тому будинок поступово занепадав, каже голова Червоненської громади. За його словами, у закинутий будинок міг потрапити будь-хто, отож не виключає ймовірність, що причиною пожежі став ненавмисний підпал. Електрики, яка могла б стати причиною займання, у будівлі немає вже майже два десятки років.
Віконних рам не було, були забиті досками. Ззаду, якщо ви подивитеся, там були драбини, сходові клітини, це аварійний виход, оскільки зал був на другому поверсі. Вони були обрізані для того, щоб туди не можна було з вулиці попасти вільно у цьому. Ну, але самі розумієте, що вибити доски і зайти, ну, це міг фактично Будь-хто.
За словами речниці поліції області Вікторії Дубовик, нині правоохоронці чекають висновків від рятувальників. Якщо версія підпалу підтвердиться, відкриватимуть кримінальне провадження. Дмитро Поліщук, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомирщина.